Страви афганської кухні, частина два. Перше вже в моєму профілі. А як саме подати ашак, я розповім у цьому відео. Спочатку готуємо соус. Беремо ріпчату цибулю, в мене вона маленька, тому беру дві, та нарізаємо дрібним кубиком, злегка обсмажуємо та додаємо фарш. Я завжди беру баранину, але можна використовувати, який вам подобається. Сам фарш я робила раніше, щоб він був дуже смачний та соковитий, з додаванням болгарського перцю, кінзи, соку цибулі, солі, перцю, приправи до м'яса, копченої паприки та коріандру. Додаю томатну пасту. У мене вона домашня, не купую в магазинах вже давно, трішки куркуми та коріандру. Підсолену закипівши воду кидаю ашак і варю до готовності. Викладаємо на тарілку, поливаємо соусом, домашнім йогуртом, але я більше люблю зі сметаною, тому що домашній йогурт мені не дуже подобається готувати. Посипаємо сушеною м'ятою і смакуємо. Неодмінно спробуйте, тому що мій маленький афганець дуже зацінив цю страву. Дякую за перегляд, з тебе лайк і підписка. Всіх цьом!